Всім привіт! Мене звати Діна Простокіна, я власниця салону краси, а також автор тренінгу «Як зробити салон краси високоприбутковим бізнесом». І тема мого сьогоднішнього відео – це як наші провали в результаті стають величезними перемогами. Сподіваюсь, ви підписані на мене. Якщо ще не підписані, підписуйтесь і поїхали! Отож, дівчата, буду розповідати вам <laughs> про свою власну історію, про свій власний досвід. Сталося це десь років 6 назад. Я вирішила відкрити салон краси. Я вклала в той салон просто всю душу, все серце і всі гроші, на жаль. Це була моя така мрія, яку я просто хотіла реалізувати з дитинства. Отож, відкрила я салон краси. З чим я стикнулася? Мені було дуже важко знайти відповідального адміністратора. Тобто мені було дуже важко пояснити людям, що треба приходити вчасно, що треба носити форму, що треба спілкуватися з клієнтами по скрипту, що не можна в присутності клієнтів обговорювати попередніх клієнтів, що не можна пліткувати, що є якісь правила і норми поведінки і так далі. З адміністраторами була в мене така проблемка і печалька. Далі я стикнулася з тим, що знайти класних, висококваліфікованих майстрів – це ого-го, задача з зірочкою. Боже, мені попадались варіанти, наприклад, майстер манікюра, який вміє робити манікюр, а педикюр вона вже робити не вміє. Тому, якщо ви хочете ще робити педикюр, наймайте ще одного майстра. Я зрозуміла, що ціле мистецтво знайти хороших колористів, адже просто фарбувати, то вони фарбують, але знання кольору, знання нейтралізації, законів нейтралізації кольору, мало хто знає з колористів ці знання. Я зрозуміла, що, та Боже, та взагалі, в принципі, ринок б'юті-послуг, він такий дуже дивний, і знайти хорошого майстра – це прям ціле мистецтво. Крім того, я не розуміла, як в цей бізнес залучати клієнтів. Тобто, ну, такий як інструмент, як сарафанне радіо, це в моєму понятті в бізнесі це не інструмент. Тобто просто сидіти, чекати, поки люди знають, що у вас тут такий прекрасний салон, що у вас такі чудові спеціалісти, що у вас там золоті унітази, це, звісно, круто, але це не працює в бізнесі. Так як в мене вже був досвід ведення бізнесу, адже я вже була власницею компанії, то я розуміла, що щось тут не так. Якось інакше треба залучати клієнтів, ніж просто сидіти і чекати. І в мене весь час не сходився пазл. Тобто оцей пазл, коли в один час є і хороші майстри, і багато клієнтів, і вони всі зустрілися і живуть довго і щасливо, як то кажуть. Воно в мене не співпадало. Тобто спочатку я знайшла майстрів. Окей, з майстрами порішали, слава Богу. Нема клієнтів, Нема клієнтів, сарафанне радіо <laughs> не працює або працює дуже повільно. Хороші майстри посиділи, подивилися, що нема клієнтів, розходяться. Поки розійшлись майстри, вже я щось там сообразила, як можна клієнтів залучати, вже з'явились клієнти. Обслуговувати їх нема кому. Або майстри починають диктувати свої умови. А так як я не могла створювати такий прям потік клієнтів, то я розуміла, що щоб цей майстер від мене не пішов, мені прийдеться йти на його умови. Але ви ж розумієте, що в кінці місяця зарплату приходилось платити мені, а не цьому майстрові. Тобто я розуміла, що це не бізнес, а це якесь рабство. І коли я в кінці місяця кожен раз повинна була докладати гроші свого іншого бізнесу, я подумала, що краще його не мати. От дешевше просто цього бізнесу не мати. Але я, як людина наполеглива, така трудівниця, то я вирішила, ніфіга, буду йти до кінця. Ну, вистачило мене, дівчата, роки на півтора. І коли вже почали пропадати просто матеріали з салону, тобто хтось їх просто безбожно крав, я подумала, що, Боже, нахрена воно мені треба? Я просто не винесу цей бізнес, я не хочу стикатися з цими людьми, я не хочу пояснювати якісь очевидні речі. Я розуміла, що мені інколи приходиться пояснювати такі речі, які людина, в принципі, повинна сама догадуватись і розуміти. Але це була, до речі, моя велика помилка. І я вирішила закрити цей салон краси. Коли я його закрила, перехрестилась і сказала: ніколи більше, ніколи більше я не піду в б'юті-бізнес. Неве. <laughs> Боженька, спаси мене від цього бізнесу. І єдине, що приміщення це приміщення, в якому був мій салон краси, це була моя власність. Я вирішила здати цей салон зі всім причандаллям, зі всіма апаратами іншій власниці і сама зайнялась іншим бізнесом. Але от час від часу в мене виникали думки: ну почекай, а чому так сталося? Я сама себе запитувала, чому так сталося? Чому я з таким тріском провалилася? І я собі мала сміливість зізнатися, тому що в мене просто елементарно бракувало знань. Насправді, якщо чесно подивитися собі в очі, я не вміла залучати клієнтів. Тобто, я справді не вміла залучати клієнтів, розраховувати, що в бізнесі спрацює сарафанне радіо, це смішно.
Це не інструмент і це вже так не працює. Поки ми сидимо, чекаємо сарафанного радіо, ми платимо за електроенергію, за воду, ставку, в кого є ставки, за охорону, за інтернет, за всі постійні витрати, і це все з'їдає наш прибуток. І ми ніби нічого цінного не купили, але грошей в бізнесі стає з кожним місяцем менше, менше, менше і менше. І часто ми цього не помічаємо. Я зізналася, що я справді не вміла залучати клієнтів. Далі, я не вміла працювати з командою. І те, що мені здавалось, Боже, ну це ж так елементарно. Тож адмін сам повинен догадатися, що треба носити форму. Тож адмін сам повинен догадатися, як треба розмовляти з клієнтом. Тож адмін сам повинен розуміти, що якщо він отримає відсотки з продаж, то він повинен робити ці продажі. Але помилка була в тому, що я не навчила їх цього робити. І можна скільки завгодно звинувачувати кого завгодно, і людей, і працівників, і адмінів, і клієнтів, але причина була в мені. Це я не вміла залучати клієнтів, і я не вміла вчити адмінів. Крім того, я не вміла працювати з майстрами. Я, по-перше, не вміла мотивувати їх вчитися, розвиватися, якось далі йти, підвищувати кваліфікацію у своїй професії. Це раз. Друге, я не вміла жорстко ставити правила нашого салону. Дивіться, коли ми згадуємо про якісь такі мережеві компанії, наприклад, там ВОК, ОКО, чи мережеві салони краси, там Джейбар, ще якісь, не можу зараз згадати, то ми всі розуміємо, що там не беруть людей з розрахунком, що вони догадаються, як треба виконувати обов'язки. Тобто там все чітко прописано, стандартизовано. І ми пам'ятаємо, що ми коли приїжджаємо на ВОК, нам постійно пропонують а чай, а каву, а залити омивач, а то, а сьо. Це все прописано по інструкціям. І моєю великою помилкою було розраховувати, що люди і так повинні догадатися. Слава Богу, це було давно, і цю помилку я виправила зараз. Отож, витримала я біля 2 років і сказала, ніколи більше я в б'юті-бізнес не піду. Здала цей салон і перехрестилась. І почала аналізувати свої помилки і провали, і зрозуміла, що мені треба вчитися. Мені треба вчитися, бо насправді я потерпіла таку величезну поразку, а мені тоді здавалося, що я така невдаха, що більше мені бізнес ніколи не світить, що той бізнес, який в мене є, до цього, до салона був, це якась просто удача, це просто мені так повезло, а насправді я ніяка не бізнес-леді. Мені здавалось, ну все, ну просто життя на цьому закінчилось, моя кар'єра закінчиться, гроші мені ніякі не світять, і взагалі <laughs> я ніхто і звати мене ніяк. Ви розумієте, я настільки переживала цю ситуацію, так воно мені було болісно, що я подумала, що треба все-таки проаналізувати її і виправити, по можливості виправити хоча б для своєї самооцінки. І я перестала займатися салоном краси, я вирішила піти в іншу сферу, займатися тренінгами по постановці досягненню цілей. І коли я займалася цим бізнесом, а мені було дуже цікаво, бо я любила виступати, я любила записувати відео. Оце така моя тема, я любила проявлятися. Я взагалі досить дисциплінована, і мені оця тема постановки і досягнення цілей, вона мені завжди була дуже близька, надзвичайно близька. Але знов-таки, щоб в цьому бізнесі залучати клієнтів і бути успішною, мені довелось навчитися залучати цих клієнтів за допомогою таргету, знов-таки будувати стосунки з командою. Тобто ці питання нікуди від мене не ділись і в іншому бізнесі. Будувати стосунки з командою, рахувати фінанси і так далі. І я пішла вчитися. Я розуміла, що без цих знань ніяк, без маркетингу, без фінансів, без знань по побудові стосунків з командою я ні в якому бізнесі не виживу. І питання не в тому, що це був салонний бізнес, а це тренінговий бізнес. Питання не в тому, питання в тому, що в мене є пробіл в цих знаннях. Дівчата, я вчилась як шалена просто. Просто як шалена. Я розуміла, що треба на ті курси йшла по таргету, треба по маркетингу йшла по маркетингу, по побудові команди йшла по побудові команди, по запису, по ораторському мистецтву я йшла на курси по ораторському мистецтву. Я просто розуміла, що я повинна пройти цей шлях, і тоді в мене є хоч якісь шанси побудувати бізнес. І я вчилась, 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 і в мене почали проявлятися результати. Результати в тренінговому бізнесі. І тоді в мене закралась думка: йолки-палки, з цими знаннями зараз я би реально вже побудувала класний і успішний салон краси. Але я цю думку швиденько відкинула, бо в мене був надзвичайно травматичний досвід. І я собі класно проводила тренінги, дуже мені це подобалось, але я нагадаю, приміщення було у моїй власності, і я здала його в оренду іншій дівчинці. Як показав досвід, ця дівчинка також не мала знань в маркетингу, залученню клієнтів і побудові команди, тому через рік вона сказала: забирайте ваш салон назад, я цей бізнес не потягну. <laughs> І все. І тоді я зрозуміла, що це, напевно, знак долі, і мені треба спробувати ще раз.
Але на той момент в мене вже була класна команда, в мене була помічниця, в мене вже були знання, як просто пачками залучати клієнтів, як з ними вибудовувати стосунки, як будувати довіру, як робити воронки продажів. Я це все вже знала. І я своїй команді сказала: ребята, у нас новий проект, ризикнем? І вони мене дуже підтримали. І ми ризикнули, дівчата, і це було небо і земля. Це було просто два різних досвіда, два різних бізнеса. І я настільки по-інакшому себе відчувала в той період часу, коли я починала, і в період моєї другої спроби, що вам не передати просто. Дивіться, починала я з того, що я не займалася ніякими дрібними задачами. Тобто в перший раз, коли я провалила цей бізнес, я затикала собою всі дірки. Всі дірки, я просто робила в цьому бізнесі все. Забирала посилки з Нової пошти, я була і SMM, я і знімала контент, я і підстраховувала адмінів, коли їм треба кудись було піти. Я і вибачалася, якщо клієнт, майстер десь накосячив клієнту, я і гроші повертала, я і там, я і сям. Я розуміла, що я працюю каторжно більше всіх, а отримую грошей менше всіх. І мені постійно доводилось докладати свої кошти. З другої спроби все було не так. Я розуміла чітко свою зону відповідальності, все інше я делегувала помічниці. Я розуміла, що я повинна займатися маркетингом, стратегією, фінансами і вчити працівників. Що значить вчити? Це донести до них правила нашої компанії, правила нашого салону, що в нас можна, що не можна, одразу обговорити всі моменти, які в нас умови праці в нашому колективі, в нашій компанії. Я створювала наші цінності, нашу місію нашої компанії. Я пояснювала, як вибудовувати стосунки з клієнтами, як моїм працівникам продавати послуги, продавати Боже, вибачте, далі домашній догляд. Цьому всьому я вчила свій колектив. І все. Все інше я делегувала. І це вивільнило мені час і не дало вигоріти. І зараз мені часто пишуть <laughs> клієнти в Інстаграм і пишуть часто, що Діна, Боже, я не знаю, що робити з цим бізнесом, чи його закривати, чи його не закривати, адже в мене вже нема сил, чоловіка закінчуються гроші, щоб мені оце докладати кожен місяць. Що мені зараз робити, закривати чи не закривати? Дівчата, що я вам хочу сказати? Зараз мені 40 років, і я зробила Найцінніший і найпрекрасніший висновок в своєму житті. Слухайте зараз мене уважно, я сподіваюся, що я донесу свою думку. Думка дуже цінна. Коли ви мене питаєте, закривати мені бізнес, не закривати, що мені робити, хочу вам сказати, що нема такого поняття, як правильне рішення і неправильне рішення. Тобто будь-яке рішення, яке ви приймете, воно буде правильним. І там, і там у цього рішення будуть наслідки. І те, і те рішення виведе вас на якусь гілку реальності, на якийсь новий рівень, на якусь нову гілку реальності. Але що я вам хочу сказати, що навіть якщо ви закриєте цей бізнес, проаналізуєте свої помилки, зробите роботу над цими помилками, ви отримаєте один досвід. І це не значить, що він буде поганий чи якийсь неправильний. Якщо ви вирішили, ні, буду йти до кінця, не закриваю бізнес, то є сенс все-таки набути знань, зізнатися собі, справді, мені не вистачає деяких знань. Чому я зараз стою з питанням, закривати бізнес чи не закривати? Тому що до цього призвели якісь мої неправильні дії. Я рекомендую вам все-таки набути необхідних знань. Якщо ви вирішили продовжувати йти до кінця, продовжуйте. Це теж правильне рішення. В житті взагалі немає неправильних рішень. Кожне рішення буде правильне. Значить, дивіться, оці знання ви можете набути на моєму тренінгу «Як зробити салон краси високоприбутковим бізнесом». В липні я відкриваю новий потік, нову групу. Там ми будемо проходити всі-всі ті пункти, по яким у вас є питання. Що це за пункти? Фінанси. Дуже мало хто з власниць салонів краси вміє і регулярно рахує фінанси. Як правило, ми вибираємо позицію страуса, занурюємо голову в пісок і думаємо, я стільки грошей, я стільки просто бабла вклала в цей бізнес, ну, напевно ж, воно там десь є. Десь ці гроші ж є, я ж туди потратила. Напевно, ці гроші в баночках, в скляночках, ще в чомусь, в ремонті. Ну їх же ж не може там не бути, бо я туди їх вклала. І дуже часто ви не помічаєте, що ви свій капітал щомісячно з'їдаєте постійними витратами, такі як електроенергія, вода, комунальні, прибиральниця, ставки адміністратору, охорона і так далі. Да, і ваш капітал зменшується, дуже часто ви просто цього не помічаєте. Далі, на моєму тренінгу ми будемо вчитися залучати клієнтів, адже є інструменти, які просто конкретно цифрами дозволяють залучати необхідну вам кількість клієнтів.
Далі ми будемо вчитися створювати стосунки з командою. Адже команда в цьому бізнесі – це саме головне, це просто все. Якщо ви не знаєте секретів, як мотивувати команду, як змушувати їх підвищувати кваліфікацію, як ставити їм план продаж і підтримувати, щоб вони його виконували, то вам буде дуже важко. Ми вчимось правильно вести соцмережі. Зараз вік інформаційних технологій і соцмереж. І дуже часто власниці постять однакові нігті, однакові баночки, однакові матеріали, однакове волосся і кажуть: мій SMM зливає мій бюджет, або мій таргетолог зливає мені бюджет. Питання в тому, що ваш Інстаграм не продає. Питання в тому, що ваш таргетолог, він технічно запускає вам рекламу, але він не аналізує, що працює в цьому бізнесі, а що не працює. І поки ви самі в цьому не розберетесь, поки ви не будете чітко розуміти алгоритм, як заходять клієнти в ваш бізнес і як там залишаються, що треба зробити, щоб вони там залишились, то ви будете зливати бюджет і на SMM, і на таргетолога. Сайт на мій тренінг я дам в описі під цим відео. Дорогенькі мої, хочу продовжити все-таки тему мого відео, як наші поразки стають нашими самими великими перемогами. Як ви вже зрозуміли, моя поразка з салоном дала мені мудрість набути нові знання і дала мені можливість зараз відкрити салон краси, який успішний, дає мені свободу, адже я цілий рік зараз вчилась в Ірландії, я була відсутня в салоні краси, а він продовжував працювати і заробляти гроші. Поділюсь ще одним моїм <laughs> плачевним досвідом, який все-таки обернувся для мене не так вже й погано. Сталося це 2 роки назад. Я на рівному місці, буквально от на рівному місці зламала руку тут в плечі. Я не побачила сходинок і гримнулась на ті сходинки отак боком, дуже сильно травмувала стегно, слава Богу, не переламала, і поламала плече. Мені здавалося, що все, ну, що це кінець світу і все, життя більше ніколи не налагодиться. Я завжди була дуже активна, спортивна, така позитивна. І я розуміла, що цей перелом, він дуже впливає на моє здоров'я. Тобто я не могла вільно ворушити рукою, зараз, слава Богу, все нормально, я займалася реабілітологом. А тоді я розуміла, що ця рука тягне все моє здоров'я. Тобто в мене якось неправильно працюють м'язи, в мене постава якось помінялася, в мене навіть хода помінялася. Тобто ця рука, оце заблоковані ці м'язи, Вони впливали на все моє здоров'я, відповідно, і на мій настрій, і на мою продуктивність. І я думала, що все, так як до травми, вже більше ніколи не буде. Але це обернулось для мене дечим хорошим. Зараз ділюсь з вами. Значить, після цього перелому в мене залишилось таке явище, що якщо я не даю фізичне навантаження на цю руку, вона починає боліти. Там якісь відбуваються, напевно, застойні явища, я не знаю, що там відбувається, але мені важливо прокачувати кров. Кров прокачується в мене фізичними навантаженнями. І якщо раніше до травми я ходила на спорт на зусиллях волі, на дисципліні, я постійно себе змушувала і думала, господи, коли ця каторга закінчиться, це спортивне тренування, то зараз сталося диво. Дівчата, мій організм сам штовхає мене в спортзал, і я буквально кожен божий день займаюся спортом. Тому що якщо я не позаймаюсь, в мене починає рука боліти, я цього не хочу. І виходить, що мій мозок не саботує, нема взагалі ніякого супротиву проти тренування. Ви розумієте? Тобто мені це дається як рутина, як кожен день, оце як зуби почистити, так і сходити на спорт. І в мене нема навіть соблазна пропустити тренування. Тобто мені це зовсім не цікаво. І що це я вам хочу сказати? Що це прекрасно, адже в 40 років я почуваюсь, по-перше, прекрасно, по-друге, ну, я в своїй самій чудовій фізичній формі, в мене немає зайвої ваги, в мене купа енергії, і я прям собою задоволена. І знов-таки, оця моя негативна подія обернулась для мене прекрасним досвідом. Зараз я дуже задоволена, що я ходжу на спорт і тренуюсь. Ще хочу розповісти про один випадок, вже завершую. <laughs> Вже завершую. І це теж буде корисна історія, вона стосується працівників. Ви, як власниці салону, <laughs> це буде вам дуже корисно. Значить, в мене є ще один бізнес, це продаж преміксів. І в мене був рік, в один рік в мене пішло два працівника, які працювали, водій працював 7 років в моєму бізнесі, а бухгалтер працював 6 років. І вони вирішують в один рік обидва йти. Для мене це здавалося якась катастрофа. Мені здавалось, господи, цей бізнес розвалиться, так як раніше більше не буде. З цим водієм мої діти, по-перше, виросли, по-друге, він знав всіх клієнтів. У нас були такі довірливі стосунки. Ну просто людина вірою і правдою працювала в мене 7 років. А чому пішов? Тому що на блокпостах почали зупиняти, і жінка йому сказала: ти розумієш, що тебе заберуть в армію в один прекрасний момент, тобі вручать повістку на блокпосту, іди з роботи.
І він змушений був піти. А бухгалтер вирішила поїхати за кордон. В зв'язку з війною вирішила поїхати за кордон. І ви розумієте, що таке для мене цей водій був, який служив мені вірою і правдою, немає ніяких претензій. І що таке був бухгалтер, що таке взагалі для фірми бухгалтер, яка знає, які звіти, банки, податкові, то все, ця все двіжуха, вона знала все і вона йде. У мене є менеджер Юля, і ми сіли з тою Юлією, і я кажу: "Юль, <laughs> це капець". Але кажу: "Давай так, не вішаємо носа. Що ж нам тепер робити? Треба жити далі". Я вам хочу сказати, що так склалося, що зараз у нас чудовий молодий водій, який ще й числиться студентом, і його не заберуть в армію. Поки він студент, його в армію не заберуть. І для мене було дуже важливо знайти водія, якого не заберуть в армію, тому що це такий бізнес, що людина постійно повинна бути за кермом. І ми знайшли нашого чудового молодого водія, любимо, хвалимо, пишаємось, клієнти його прийняли, все налагодилось і все прекрасно. Та сама історія відбулася з бухгалтером. <clears throat> Ми знайшли чудову позитивну дівчинку, яка виконує ідеально обов'язки бухгалтера. І, коротше, <laughs> те, що нам здавалося, що все, кінець світу, горе, так як раніше ніколи не буде, це все була ілюзія нашого розуму. Тобто часто нам здається, що Боже, це провал, це капець. А це неправда. Все повертається насправді краще, ніж навіть було до цього. Дівчата, мені дуже цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було у вас такі випадки, чи були такі випадки, що вам здавалось, ну капець, ну це провал і поразка. А в результаті пройшло місяць, два, три, і ви розуміли, що слава Богу, що так сталося. Слава Богу, що ти мене, Боженька, від чогось уберіг, і насправді все повернулось так, що я зараз більше виграла, ніж програла. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Отож, який висновок я хочу зробити з цього відео? Що якщо ви знаходитесь в такій ситуації, що вам здається, все, це кінець світу, в мене нічого не виходить, <clears throat> все, в що я вірила, воно все не працює. Мені здається, що ну капець, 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 в мене в житті поразка. Заспокойтесь, видихніть і просто спостерігайте. Дайте ситуації розрулитись, і ви побачите, що вона в результаті розрулиться ще краще, ніж ви навіть можете собі очікувати. І взагалі оце знання, тобто це вміння відпустити ситуацію, довіритись, що все буде добре, все буде так, як мені потрібно, все складеться самим ідеальним для мене чином. Оце вміння довіряти світу – це величезна навичка, яку треба розвивати в собі. Тому, будь ласка, Побільше позитиву, побільше віри в собі. І чекаю вас на моєму тренінгу «Як зробити салон краси високоприбутковим бізнесом». Чекаю на ваші коментарі. Поділіться, будь ласка, чи були у вас випадки, коли вам здавалося, що все катастрофічно погано, а воно все розрулилось, і ви розумієте, що це було ідеальне рішення у вашому житті. Дякую вам дуже за увагу. З вами була Діна Простокіна. До нових зустрічей. Па-па!